Відразу нас почали задіювати на блокпости по області, Луцьк, Луцький район, виставляти наряди. Якось пару днів я стояв на блокпосту на Володимирській. Всі ми вже готувалися до якогось такого також е, вторгнення з сторони Білорусі на Волинь. Якось не на такому рівні ми вже е, пару раз постійно ночували ми там і в кабінеті, я вдома майже не був. Я вже собі приніс розкладушку, матрас в кабінет, спав в кабінеті. Бувало, що там в час ночі до мене дзвонить козак і каже: ти готовий їхати нам на аеродром, зараз буде десант висаджуватися. Ну дійсно, да. Були такі моменти, що от, каже, летить з Білорусі вертоліт, десант ворожий, будуть висаджуватися в нас тут, десантуватися на аеродромі, потрібно брати автомат і там відстрілюватися. Ми вже дійсно їхали на аеродром, вже вертоліт він летів, він вже залетів на територію України, але тоді щось розвернувся і полетів в іншу сторону. Я кажу, я на все своє життя запам'ятаю той випадок, коли ми їхали я, козак, його водій і ще там один хлопець зв'язіст. Їхали машиною і чую, почали вибухи, сушка, вертольот, ну, самольот почав скидати авіабомби в полі. Бачимо вибухи, він кричить, Ростиславич, командир, дивись, куди він летить. А я тако бачу, таку голову піднімаю, а він тако над головою над машиною з кронами дерев, дерев наш пролітає. Я тако дивлюся, пролітає і кричить, ти дивись, чи не йде на розворот. Каже, якщо він йде на розворот, всі з машини, каже, всі, типу, до водія кричить, тримайся правої сторони, будемо вистрибувати з машини. І я тако дивлюся і кричу, він йде на розворот. І почали там з оси наші стріляти хлопці, по ньому атакувати, він різко вправо і ушов.